Я стояла перед дзеркалом, мов закам'яніла. Ще не пізно, але кожна хвилина, мов кат, відрізала шматки мого внутрішнього спокою. Усе вже було готове. Чорна сукня до колін, щільні колготки, строгий піджак, тугий хвіст. Усе до найменших дрібниць. І все це здавалося дико непотрібним. Бо яка різниця, що на мені, коли серце стискається до болю від усвідомлення, Люди більше нема. Мої пальці стискали темні окуляри. Вони мали б приховати очі, що вже дві ночі не знали сну. Очі, що кричали мовчки. Але як сховати те, що виїдає душу зсередини? Я вдихнула на повні груди, та в грудях розливався не кисень, а порожнеча. Вона була сильною, витривалою, такою, що наче нічого її не бере. Їй було лише тридцять чотири. Чому вона, чому саме зараз? І чому мовчала, якщо щось знала? Я могла б бути поряд, тримати за руку, дати сили боротися, але вона обрала тишу, кладовище. Людей було більше, ніж я сподівалась, але їхні обличчя порожні. Сусіди, колеги, знайомі, не друзі. Вона завжди казала, що друзів у неї майже немає. Така самотність у натовпі, наче холод по спині. І тут я побачила її Тамару, двоюрідну сестру Людмили. Вона дивилася на мене з виразом, який складно було розтлумачити, наче щось хотіла сказати. У неї було мало справжніх друзів. Власне, тільки ти, тихо мовила Тамара. Я відчула, як все повітря вийшло з легенів, а потім конверт, білий, без підпису. Тамара простягла його мені, не дивлячись в очі. Вона просила передати, якщо з нею щось станеться. Це лист від Люди. Я взяла його мовчки. В голові лунало лише одне – вона знала, і все ж чому мовчала? Я не відкрила його одразу. Повернулась додому, ледь пройшла до вітальні, сіла на диван, притисла лист до грудей. Вона моя подруга, вона була моїм світом. І зараз, навіть після смерті, мала щось мені сказати. Я відкрила конверт, два аркуші, її почерк. Вже перші слова змусили мене ридати. Моя дорога Галю. Якщо ти це читаєш, значить, мене вже немає. Моє серце почало стискатися ще сильніше. Я не знала, що попереду, лише перші рядки, а я вже не дихала. І я знала, це буде не просто лист, це буде вибух, правда, що переверне все моє життя.
Я перечитала листа тричі, спочатку, зі сльозами, потім з розпачем, а вже втретє, з наростаючим відчуттям тривоги. Люда, вона писала щиро, болісно, прості слова, що залишали шрами. Я знала, що ти ніколи не пробачиш мені мовчання, але я також знала, що, сказавши правду, можу зруйнувати тебе. А я хотіла, щоб ти була щасливою. Це був мій вибір, і ти маєш право мене ненавидіти. Я не могла зрозуміти, про що вона, що саме вона приховувала від мене, і чому ця правда мала б зруйнувати мене. Мої руки тремтіли. Я продовжила читати, майже не дихаючи. Я мусила зникнути, Галю, я мала піти, бо не могла бачити вас разом, тебе і його, а ще тому, що носила під серцем його дітей. Моє тіло оніміло. Діти, чиї діти? Я перечитала цей рядок знову і знову і не вірила своїм очам. Люда була вагітна від Михайла. Все перевернулося в моїй голові. Минуле почало прориватися спогадами, наші розмови в гуртожитку, її дивні настрої, несподіване зникнення. Вона поїхала ніби через тітку, але, виходить, це була лише частина правди. Я пригадала той вечір у парку, як я її тягла познайомитися з Михайлом, яка вона тоді була дивна, зблідла. А я сміялась, не розуміючи, що вбиваю її всередині. Я привела її до чоловіка, з яким вона щойно розлучилася, вагітна і мовчазна. Я не могла сказати тобі правду. Ти була щаслива, і він тебе кохав, а я... Я вже тоді знала, що піду, що залишу вас, але я не хотіла, щоб ти почувалася винною. Я відчула, як мене знудило. Сльози заливали очі, вона пожертвувала всім заради мене, зрадила себе, свої почуття, своїх дітей, а я... Я жила у щасті, побудованому на її мовчанні. Я мусила дізнатися більше. Я згадала Тамару, її дивний погляд. Вона знала, вони всі знали і мовчали. Я зателефонувала їй, рука тряслася, коли набирала номер. Ти читала листа? Тихо пролунало в слухавці. Ти знала, ти знала все це і мовчала. Ми обіцяли Люді, вона просила. Казала, що все має відкритися лише тоді, коли її не стане. Я знаю, це важко, але тепер ти мусиш приїхати в село, її діти чекають тебе, її діти, твої племінники, її близнюки, від Михайла. Мені перехопило подих. Господи, поїдь до них, Галю, вони найцінніше, що я залишаю цьому світу, і тільки тобі я можу їх довірити.
Я поклала слухавку, мене трясло. Діти. Від Михайла, який став моїм чоловіком, вони його діти, і вона тримала це в собі всі ці роки. Я не спала до ранку, перебирала спогади, питала себе, чи зможу їм дивитися в очі, а потім зібрала речі. Я їхала туди, де все почалося, у село, яке Люда перетворила на свій прихисток і, здається, на свою в'язницю. Я довго стояла біля тієї хвіртки, стара дерев'яна огорожа, облуплене зелене фарбування, усе дихало спогадами чужого життя, яке тепер, як виявилося, було частиною мого. Лист із кишені я тримала так міцно, що зім'яла куточок. Це була єдина річ, яка тримала мене в цьому світі, де все раптом змінилося. Двері відчинилися самі ще до того, як я постукала. На порозі стояла літня жінка, повна з втомленим, але мудрим поглядом. Її обличчя, ніби зіткане з тіней, нагадало мені когось дуже знайомого. «Галино», – сказала вона, наче чекала мене роками. «Заходь, Марина Василівна, тітка Люди, та сама, про яку я чула, але ніколи не бачила». Я переступила поріг. У хаті пахло чебрецем, молоком і ще чимось, що не зникає навіть після смерті, присутністю. У кімнаті за столом сиділи двоє дітей – дівчинка і хлопчик, обоє бліді, з розумними очима, в яких жевріла надія попри втому. «Це вона?» – пошепки запитав хлопчик. Дівчинка кивнула і звернулася до мене так просто, ніби ми вже були знайомі. «Ви мамина подруга. Вона казала, що ви приїдете. Перед відходом вона часто про вас говорила». Я ледь встояла на ногах. У них було її світло, але риси. Господи, як же вони були схожі на Михайла. Однаково стиснуті губи, той самий нахил брів, і навіть манера сидіти, мов у ньому виросли два його відбитки, тільки розділені на хлопчика і дівчинку. Я проковтнула сльози. Так, я її подруга, найкраща. І я приїхала не тільки тому, що вона мене просила. Я хочу вас забрати, якщо ви самі цього захочете. Діти переглянулись. Вони трималися за руки, дуже міцно, як єдине ціле, яке не хоче знову втрачати опори. Вона казала, що у нас є батько, тихо мовила дівчинка, і що тільки ви можете показати нам його. Ми хочемо поїхати, додав хлопчик. Але ми боїмося.
Мені здалося, що час на мить зупинився. Я побачила Люду, як вона сидить ночами над ліжком цих дітей, як вона без чоловіка, без допомоги виховує двох і не дає їм відчути, що вони недолюблені. І вона, вона вірила, що я зможу продовжити її місію, що зможу бути для них кимось більшим, ніж просто колишньою подругою. Я обіцяю вам, що ніколи не зраджу, сказала я. Але перед тим ми маємо поговорити з вашим батьком. Батько, це слово било в голову. Михайло, чоловік, якого я любила, якого втратила, і який не знав, що має дітей. Я не знала, чи він ще живе в тому ж місті, чи взагалі підніме слухавку. Але телефон був у моїй руці, і я набрала номер. Один гудок, другий, третій, алло, голос той самий, глибокий, трохи втомлений, але такий рідний. Я мовчала. Галя, ти не змінив номер. Я ніколи його не змінював, бо сподівався, що колись ти подзвониш. Ці слова розірвали щось у мені. Чому ти ніколи не сказав мені, що знав Люду раніше? Тиша, і нарешті, бо вона попросила мовчати. Вона не хотіла, щоб ти знала. Вона більше не з нами, Михайле, і вона залишила мені листа, а ще дітей. З іншого боку слухавки я почула, як зламалося дихання, мов хтось намагався схопити повітря, якого раптом стало замало. Дітей, твоїх дітей. Це не може бути правдою, сказав Михайло. Це якась помилка. Ні, я не підвищувала голосу, але мої слова звучали, як молотки по склу. Вона залишила мені лист, і дітям теж. Усе підтверджено, вони твої. Я чула, як він дихає, повільно, тяжко, як людина, якій на груди щойно впала гора. Господи, видихнув він. Вона нічого не сказала, навіть коли я питав, я б не пішов, Гало. Якби я знав, я б не залишив її. Вона знала це, саме тому й мовчала, бо не хотіла, щоб ти залишав мене. Тиша знову повисла між нами, і вперше в житті я не знала, що робити далі. Усе змішалося: любов, зрада, прощення, провина, і правда така гірка, як попіл на язиці. Ти маєш їх побачити, сказала я. Вони схожі на тебе до болю. Де ви зараз? У селі у Марини Василівни, але ми повернемося у місто. Хочу, щоб вони відчули, що мають дім, що не залишились самі. Дім, прошепотів він. Як думаєш, я зможу бути їм батьком? А думаєш, я змогла бути їхньою матір'ю за один день?
У мене пересохло в роті. Ми обоє не готові, але мусимо стати такими. Через сім днів я стояла на вокзалі. Діти поряд. Катруся міцно тримала мене за руку. Сашко тримав її. Я боялася не за себе, за них, що як він їх не прийме, що як у його очах вони не побачать того, що їм так потрібно, визнання. Потяг прибув. І в потоці людей я побачила його. Михайло, такий самий, яким я його пам'ятала, тільки очі. Очі змінилися, стали глибшими, старішими, повні болю. Він підійшов. Ми мовчали кілька секунд. «Це вони?» – запитав. Я кивнула. Діти стояли нерухомо, але в їхніх поглядах палала сподівана відповідь. «Привіт», – сказав він, опускаючись навприсядки. «Я Михайло, і якщо ви не проти, я хотів би вас обійняти». Катруся підійшла першою. Вона поклала руки йому на шию і прошепотіла: «Ти пахнеш, як мама». Сашко тримався довше, але врешті обійняв його, мов шукав тепла, якого не мав раніше. І тоді я зрозуміла, це початок. Життя після всього не стало легшим. Воно стало справжнім, без ілюзій, без замовчувань. Кожен із нас мав свій шлях, але тепер ми йшли ним разом. Михайло змінився. Він був уважним, терплячим, іноді надміру мовчазним, але я бачила, як він дивився на дітей. У його очах страх щось зіпсувати, але ще більше – бажання все виправити. Якось увечері, коли Катруся заснула в нього на колінах, він прошепотів: «Я щодня думаю, скільки я втратив, і скільки вона втратила. Я б хотів усе повернути, Гало». Я сиділа поруч, мовчала, не знаючи, що відповісти, бо правди не повернеш, і мертвих теж. Люда забрала свою історію із собою і водночас залишила її нам. Катруся часто розчісувала волосся перед дзеркалом, як це робила Люда. Сашко не любив казати «мамо», але одного разу, коли він забив коліно, вигукнув «Мама» і побіг до мене. Я тоді плакала цілу ніч. Поступово ми почали жити як сім'я, без штучної радості, без фальшивих усмішок, просто день за днем. Ми не намагалися забути Люду, навпаки. Ми говорили про неї, показували дітям її фотографії, читали її листи. Вона була з нами у звичках, у спогадах, у мовчанні. Одного дня я зайшла в дитячу кімнату. Катруся сиділа на підлозі, тримала в руках якийсь старий зошит. «Це мамине?» – запитала. «Так, ще зі студентських часів. А вона кохала тата».
Я присіла біля неї, мовчала, але недовго, дуже, більше, ніж дозволяло серце. Катруся кивнула, а потім прошепотіла: «А ти?» Я зустріла її погляд і вперше сказала вголос: «Я теж, але по-іншому, болючіше». Ми з Михайлом не одразу вирішили знову бути разом. Нас поєднувало не кохання з реклами, а щось інше, глибше. Ми стали людьми, які пройшли втрати, брехню, мовчання, і все ж обрали одне одного знову. Без юнацьких ілюзій. Просто з усвідомленням, що життя не дає багато шансів, і що любов – це не завжди щастя, часто це вибір щоденний. Одного ранку, на шосту річницю Людиної смерті, ми поїхали всі разом до її могили. Діти поклали квіти. Я залишила її улюблену жовту троянду, а Михайло стиснув мою руку і прошепотів: «Дякую їй за те, що вона дала мені вас». Ми стояли там довго, і, здається, Люда була поруч, тиха, примирена, та, що дала нам шанс. Двічі, спочатку, коли відійшла, вдруге, коли залишила після себе любов, яку більше не могла носити сама. Життя не завжди справедливе, але іноді, попри біль і втрати, воно виводить нас до того, що справді важливо, до любові, яка здатна пробачити, і почати знову.